Справа суду ЄС, яка називається Ван Генд енд Лоос. Ван Гент і Лоос. Це одна з найважливіших і найстаріших судових справ Європейського Союзу. Рішення по цій справі суд виніс 1963 року, і вона стала такою важливою, що у 23-му році ЄС відзначав її 60-річчя. Адже ця справа визначила взаємовідносини між Союзом і державами-членами, місце права ЄС у внутрішньому праві держав-членів. У справі Ван Генд енд Лоос суд ЄС проголосив принцип прямої дії права ЄС у правових системах держав-членів. На практиці, що це означає? Що фізичні і юридичні особи можуть безпосередньо посилатися на права, передбачені правом Європейського Союзу, і захищати ці права в національних судових системах, в національних судах. Ну, ті, хто вивчає право, розуміють, про що я говорю. Зверніть увагу, що на той час ще не було встановлено принципу верховенства права ЄС. Цей принцип з'явився вже через рік, у 1964 році. Більше того, станом на 60-й рік, коли виник спір, власне, Ван Генд енд Лоос, Європейська економічна спільнота існувала тільки 2 роки, адже Римський договір був підписаний 57-го року, а набрав чинності 58-го року. На той час конституційне право держав-членів ще не було узгоджене щодо того, як мають діяти договори ЄС у національних судах. Тобто держави тільки починали жити в ЄС і застосовувати право Європейського Союзу. Тому ця справа була просто вибуховою. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і рухаємося далі. Тож, у чому полягала ця справа? Справа полягала в тому, що транспортна компанія Van Gend енд Loos у 60-му році перевозила хімікати з Німеччини і розраховувала, що сплатить імпортне мито в розмірі 3%. Але уряд Нідерландів, куди ці хімікати поставлялися, вимагав сплатити 8%. Ці хімікати використовувалися як клей у виробництві дерев'яних дверей і були предметом суперечок щодо їх класифікації для цілей митних тарифів. У цій справі нідерландська митниця застосувала мито в розмірі 8% на підставі тарифного розпорядження, яке набрало чинності 1 березня 60-го року. Вже після того, як набрав чинності Римський договір, Ван Гент енд Лоос заперечували проти цього, стверджуючи, що до 1 березня 60-го року до тих самих товарів застосовувалося нижче мито у розмірі 3%.
Ну, 62-го року справа потрапила до суду Нідерландів, де позивач, власне, компанія Van Gend Loos, стверджував, що уряд Нідерландів порушив положення статті 12 Римського договору, договору про заснування Європейської економічної спільноти. Ця стаття, увага, забороняла державам-членам вводити нові мита на імпорт та експорт товару або будь-які інші збори, що мають еквівалентний ефект, а також підвищувати уже існуючі збори і мита. Ну і прикол чи суть полягала якраз у тому, що коли Римський договір набрав чинності, да, 58-го року, як я зазначала, діяло мита 3%, яке було підвищено вже пізніше до 8%. Точніше сказати, митниця не підвищила мито на цей товар, а віднесла цей товар до іншої категорії товарів, які підпадали під вищі тарифи. Національний суд не знав, як тут діяти, і звернувся до суду Європейського Союзу за роз'ясненнями. Ми знаємо, що в національних судів є таке право, така можливість. Цікаво, що генеральний адвокат та представники Німеччини, Бельгії, Нідерландів були проти прямої дії права Європейського Союзу. У цій справі уряди Німеччини, Нідерландів, Бельгії наполягали, що право ЄС поширюється тільки на уряди і наділяє правами і зобов'язаннями уряди держав-членів. І саме вони можуть застосовувати право ЄС в судах, а не юридичні і фізичні особи. Таким чином, вони хотіли взагалі закрити позов і питання виникнення подібних позовів у майбутньому. Да? Але суд ЄС відхилив їх позиції і прийняв рішення, що право ЄС має пряму дію. І таким чином саме суд ЄС, а не договори чи рішення інших інституцій Європейського Союзу, наприклад, Ради ЄС, парламенту, комісії, да? Саме суд ЄС надав фізичним та юридичним особам право захищати права, які випливають із права Європейського Союзу, захищати ці права саме в національних судах, в своїй країні, посилаючись на норми ЄС. Таким чином, суд ЄС запровадив, як він вважав, справедливість, коли принцип прямої дії поширюється і на державу, і на осіб. Єдине, що суд ЄС у справі Van Gend en Loos визначив певні правила, коли може застосовуватись принцип прямої дії. І таким чином дуже обмежив дію цього принципа. Які ж це правила? Насамперед, норма чи правило має бути чітким.
Також норма чи правило має бути негативним, тобто забороняти щось, накладати обмеження, додаткові зобов'язання. Воно має бути безумовним, не містити застережень з боку держави-члена та не залежати від будь-яких національних заходів з імплементації, тобто впровадження норм Європейського Союзу. Тобто ми бачимо, що спочатку пряма дія мала обмежений вплив і стосувалася тільки відносно невеликої кількості статей договору. Нагадаю вам, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Пізніше, звичайно, в різних справах цей принцип прямої дії був краще розвинений, роз'яснений, а також суд значно розширив його дію. Наприклад, на позитивні норми. Щойно ми говорили, що спочатку тільки на негативні поширилось, а тепер і на позитивні, які встановлюють права. Далі на право держави встановлювати обмежувальні заходи. Більше того, спочатку принцип прямої дії мав вертикальну силу, тобто особа могла користуватись ним тільки у відносинах з органами державної влади. Тобто людина нижче, органи влади вище, і коли ось тут виникають конфлікти, тоді застосовується принцип прямої дії. Але пізніше цей принцип отримав горизонтальну силу, тобто, що коли відносини виникають між однаковими суб'єктами, тобто особам дозволили посилатися на принцип прямої дії у відносинах з іншими особами. Спочатку тільки держава особи, а тепер також і особа-особа. Спочатку справа Ван Гент енд Лоос стосувалася лише прямої дії положень Римського договору, тобто первинного права, первинного законодавства Європейського Союзу. Але пізніше її було поширено і на вторинне право, спочатку на регламенти, потім на рішення і навіть на директиви, за певних умов, знову ж таки. Крім того, зараз пряма дія також надається загальним принципам права Європейського Союзу та Хартії основних прав ЄС, включаючи як вертикальну, так і горизонтальну пряму дію. Тобто, після справи Ван Гент енд Лоос громадяни і фірми держав-членів могли звертатися до своїх національних судів, посилаючись прямо на норми Європейського Союзу. І національні суди мали право приймати рішення на підставі цих норм, тобто також посилатися на них. Ось тут, у цій справі, було по суті виведено право ЄС з міжурядового рівня на наднаціональний і надано йому особливі характеристики, які відрізняють його від інших міжнародних норм, які не мають принципу прямої дії і не наділяють фізичних осіб обов'язками.
На більш загальному рівні можна сказати, що це рішення наблизило правовий порядок ЄС, міжнародної організації, до ситуації, що існує в більшості федеративних держав. Ця справа подолала низку проблем функціонування ЄС і, по суті, запобігла багатьом проблемам, які могли виникнути в майбутньому і завадити функціонуванню вільного ринку та й самого Європейського Союзу. Якщо вас цікавлять правові деталі справи, ви можете почитати справу за посиланням внизу, яке я залишаю в описі до цього відео. Ну і Google-перекладач вам у поміч. А тим часом поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте це відео і підтримуйте європейську інтеграцію України.